Добрий день! Мене звати Слончинська Оксана Вікторівна. Зараз ранок, збираюся в школу і є час познайомитися. У сімнадцятій школі я працюю вже двадцять дев'ять років. З них десять років на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи і на повній ставці вчителя початкових класів. З сімнадцятою школою мене пов'язує не лише робота, тут я навчалася з першого класу, тут вчителем початкових класів працювала моя мама. І, напевно, вона запалила в мені в серці любов до дітей, і я ще з школи мріяла стати вчителем. Презентуючи свою роботу, я б хотіла повернутися на рік назад, коли мої учні пішли до першого класу. Звичайно, рік був нелегким. У нас було і дистанційне навчання, навчання онлайн і офлайн, але ми це все подолали і зараз навчаємося у другому класі. Отож, перегляньте, якими ми були рік тому.
Давайте ще дамо дзвіночок. Наш дзвіночок вже буде в школі. І так. Все. Дзвоники кладемо на парту. Дзвоники кладемо на парту і йдемо до мене всі в коло. Стаємо за ручки. Всі за ручки, ми робимо велике коло. У нас великий клас. Ой, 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 тримаємося всі, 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 дівчатка, хлопчики, всі за ручки. Всі, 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 всі. Встаємо, хлопці, встаємо. А ви хочете... Давайте так вставайте, щоб ви не знали один одного, так буде цікавіше. Зараз будете знайомитися. Ще більше, ще розтягуємося. О, у нас клас. А хто знає, скільки у нас в класі дітей?
Тридцять два.
тридцять два учні. Молодець. Так, зліва.
Е, Ігор.
Єгор, молодець. Тік. Тік, це справа чи зліва?
Справа.
Мої розумашки. Справа хто у нас? Дар'я. Дар'я. Так. Так, це справа чи зліва?
Справа.
Зліва. Хто у тебе стоїть зліва?
Мілана.
Мілана, добре. Тік. Хто справа?
Ксюша.
Молодчинка. Так. Хто зліва? Єгор.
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 Его тоже зовут Егор.
Молодець. Тік. Тік. Це справа?
Да.
Хто у тебе справа стоїть? Ось тут, справа. Як дівчинку звати?
Эвелина.
Ленко, все. Ручки опустили. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні такий неприємний гість, який завітав.
Коронавирус.
Скажіть, будь ласка, ми можемо його побороти?
Да.
Як? Милом мити руки. А хто знає, до скількох рахувати, щоб він зник?
До
До тридцяти рахувати. А ви покажіть, як ви миєте ручки. Покажіть, як миємо ручки. Миємо ручки, між пальчиками миємо ручки, аж до ліктиків, ось так миємо ручки. І рахуємо до тридцяти. І він зникає. Ще антисептик є, так? Да? Є, треба користуватися. Можна тільки без мами, можна антисептиком бризкати?
Впродовж року ми гарно працювали, вчилися читати і писати, рахувати, міркувати, критично мислити, формували предметні компетентності. Завдяки урокам образотворчого, музичного мистецтва, хореографії розвивали творчість. У шкільному танцювальному гуртку займається десять учнів нашого класу. У класі створено тематичні осередки, у яких діти з радістю займаються на уроках і позаурочний час. На уроках інтегрованого курсу «Я досліджую світ» ми постійно ходили на екскурсії, де спостерігали за змінами природи у різні пори року, вчились досліджувати, проводити експерименти. Постійно впроваджували щоденні три та щоденні п'ять, де діти навчались працювати самостійно, з другом, розвивали креативність, уміння мислити нестандартно, формували мовну культуру. Самі складали правила, яких намагались дотримуватись впродовж року. Систематично на уроках здійснювався інтегрований підхід. Виготовивши на уроках дизайну і технологій героїв казок для пальчикового театру, діти влаштували виставу, де проявили неабияку фантазію та артистизм, а летючого змія випробовували на витривалість на шкільному подвір'ї. Скільки радості принесла дітям ця розвага. Разом з батьками вішали годівнички, які створили разом. Насипали туди зерна, щоб птахам було що їсти взимку. Весело провели ми з дітьми свято Андрія, де кожен намагався вкусити найбільший шматок калити, яку спекли батьки. Дітям дуже сподобалася ця розвага, дізналися багато про це свято. До новорічних свят прикрашали клас усі гуртом. Змагалися, у якої групи найдовша прикраса. Але, на жаль, застало нас і дистанційне навчання.
Ну що ж, привіт, мої дорогі дітки.
Ми працювали дистанційно.
Починаємо з вами дистанційне навчання. Дистанційно – це означає на відстані. Ми будемо займатися з вами на відстані, але такі маленькі відео будемо записувати один одному. Сьогодні я вам дарую своє відео, а надалі чекаю ваші відео, як ви читаєте. Обов'язково запишіть мені відео і надішліть у мої особисті повідомлення.
Сьогодні ми з вами починаємо з уроку навчання грамоти. Я думаю, що всі ви вже вивчили літери, які ми вчили в школі, повторили їх, писали, читали. Я дякую вам за старанність. А сьогодні ми вчимо нову букву. А яка це буква, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте, діти. Він незграбний і товстий. Завжди він чомусь сумний. А на лобі в нього ріг, ця тварина носоріг, правильно, дітки. А ви знаєте, що носоріг другий після ссавців за величиною. Його висота сягає трьох метрів. А ще він травоїдний і дуже полюбляє опавше листя. Може з'їсти до сімдесяти кілограмів листя іншої їжі. Скажіть разом з нами: носоріг. Н, Н, Н. Який звук ми чуємо? Н, Н. Чим ми його, дітки, вимовляємо? Зубки. Чіпляється язичок, чіпляє за зубки. Цей звук голосний чи приголосний? Як ви гадаєте? Правильно, цей звук приголосний. А тепер давайте скажемо слово ніс. Ніс. Н, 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 н. Цей звук голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. Ось ці два звуки, дітки, Н і Н, позначаються літерою Н.
Одного разу на ожині
Но.
новий
В.
й листок.
Протягом року учні брали участь у всеукраїнських інтернет-олімпіадах. Так, у інтернет-олімпіаді «Всеосвіта весна дві тисячі двадцять один» двадцять три учні нагороджено сертифікатами та троє учнів дипломами. Весело та цікаво учні провели День вишиванки, більше дізналися про звичаї, традиції та обряди українського народу. Звичайно, приймали участь разом з нами і батьки.
Звичайне свято, таке в житті буває раз. З буквариком зібрась прощатись, веселий дружний перший клас. Школі і в близькій, і в дальній. Їжі всякої доволі ви кожній є. Вітаю!
А чому під час обіду не варто розмовляти? Ой, молодці, знаю.
Щороку я беру участь у проведенні міських семінарів, майстер-класів, які проводяться на базі закладу та у місті. Брала участь у конкурсі «Учитель року». Щороку проводжу педагогічні ради. Керую роботою цивільного захисту у закладі. З учителями початкових класів постійно проводимо оперативки, де розглядаємо нові накази і новинки в освіті.